Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на сьоме та восьме жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні сьоме жовтня, повний місяць, і він буде знаходитися в знаці Овен. Дуже складний та напружений день. Повня буде о шостій годині сорок сім хвилин ранку. Напружений час, тому ніяких посівів та посадок не проводимо, не турбуємо розсаду. Відпочиваємо. Поливи не проводимо, підживлення рослин добривами небезпечні. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції. В багатьох областях зараз дуже багато опадів і всі відпочивають. Отож відпочивайте, і все буде добре. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. сьомого жовтня сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на сьоме жовтня. Нагадаю, що це період повні, дуже напружений час, та ще й це час, коли місяць знаходиться в знаці Овен, а Овен відповідає за голову. Тому бережіть голову, не пийте чорний чай, каву та алкоголь. Що ж смачного та корисного готувати? Готуємо страви із риби, із морепродуктів, із м'яса нежирної птиці, з усіх доступних овочів, фруктів, ягід і вітамінної зелені будь-які страви готуйте. Дуже корисні висівки для видалення шлаків і додавайте до свого меню обов'язково лимони. Смачного вам! Завтра, восьмого жовтня, спалений шлях місяця буде знаходитися вже в знаці Телець після восьмої години дванадцять хвилин ранку. Стресовий напружений час продовжується, ніяких посівів та посадок не проводимо, не турбуємо розсаду. Але можна вже після восьмої години ранку поливати рослини. Зараз наші рослини знаходяться в наших оселях, так що тут можна вже попрацювати з нашими кімнатними рослинами. Але підживлення не проводьте, вони небезпечні в спалений шлях місяця. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. восьмого жовтня сприятливий день для різних заготівель. І вже після десятої години ранку можна квасити капусту. Важливо для здоров'я на восьме жовтня. Тут уже працюють енергії місяця в знаці Телець.
Не використовуємо для харчування свіже молоко, будь-яке, чи в магазини, чи на базарі купуєте будь-яке молоко. Не використовуємо вершкове масло не можна, соління різні теж не можна, борошняні вироби виключаємо з нашого меню, каву виключаємо, солодощі та алкоголь. Що ж нам залишається? А ми готуємо страви з риби, морепродуктів. Дуже гарні і смачні салати з печінки тріски і варених овочів. Готуємо вівсянку, їмо молочно-кислі продукти. До речі, для приготування різних салатів дуже корисно використовувати такі овочі, як морква, картопля, буряк, всі види капуст. Салат дуже корисний зараз, його листочки вітамінні. Є вже айва, обліпиха, журавлина. І пийте чай з ромашкою, м'ятою, шипшиною або лимоном. Все, що у вас є, вибирайте, тут вибір досить великий, і пийте чаї. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, миру та добробуту і удачі у всіх ваших справах. І обов'язково тепла та затишку у ваших оселях. Щастя вам людського і здоров'я вам міцного. Ми ж з вами надіємося зустрітися ввечері. На все добре. До зустрічі!